Сьогодні я би хотів. Так, всім привіт!
Ось цей він був прикритий ще коли перший сезон
Я би сьогодні хотів підірвати різні види динамітів.
так, весь цей час я тому що вірив, що другий сезон все ж таки вийде і він буде Робити але не плутати з фаном, який повторяє себе на повторі, тільки колись тобі це все-таки знадобиться.
Я закачав мод на отакий динаміт. Якщо хочете, щоб я спалив вам цей мод, то підписуйтесь, поставте лайк і пишіть в коментарях, хто хоче. Я в наступних відео можу його спалити.
Ну а з вами Денис Віїшко, і сьогодні на відео вам скуштує ось ці альпійські смаколики.
Так, підпалюємо перший Т Н Т. чотири ікс чотири називається.
Наприклад, ми в порошку зробимо суші, скуштуємо шоколад арахісовий і, наприклад, горілку смаком норі.
Я точніше ікс чотири, так. Отакий, отакий от у нього підривчик. Далі беремо, е, не знаю, якийсь вогняний, походу.
Поїхали, буде дуже цікаво. До речі, це горіхове в помаранчевій коробці.
Точно не знаю. Так, це вогняний якийсь, а ну.
Не путайте колір, тому ця коробка для мене просто сама по собі унікальна.
Вау, класний Т Н Т. Так, зараз швиденько ще візьму ще якийсь Т Н Т.
Це сюрприз бокс пластиковий коштує дві з половиною тисячі гривень. Це мій конкретно
Я вже підготував.
А далі в якихось детальних кадрах я вам а загалом буду
Так, я вже підготував нам останній такий Т Н Т. Ну, останній, так. Він мав би бути самий жорсткий в цьому відео. Ну, не самий жорсткий.
Черзі буде Чокопай
Так, підриваємо його. Який він? Зараз відійдемо трошки подальше.
коштує
Подивимося, що це за Т Н Т такий.
гривень. Погодьтесь, упакування виглядає дуже гарно.
Йома, як він нас відкинув.
Воно насичене, гарні зелений, є помаранчевий, є салатовий, є темно-зелений.
Так, дивимося, в мене ще не прогрузилося. Так.
Дуже класно виглядає цей шоколад, який ллється, виглядає дуже класно цей тістечко.
Він не прогружається навіть. Що це таке?
Ну, так, що хочеться їсти, от реально хочеться їсти.
Як він взагалі підірвався?
В принципі, цим ми тут і займемось. Де ти відкриваєш? Коротше, як би сказав Палій, Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Так, окей. Так, такий.
Дістаємо чокопайчики, і у нас тут дванадцять маленьких чокопайчиків.
Та... О! Капець. Ви бачите, який вибух?
Ми маємо ще окремі упакування, такі ж самі,
Капець, що це за вибух такий?
тут чомусь золото. Ну, видно, так простіше робити. Всередині ось
Добре, можемо вже на цьому закінчити. А якщо хочете, щоб я підірвав оцей Т Н Т, підписуйтесь і напишіть в коментах.
коробка виглядає не так ідеально, як на упакуванні.
Наб- Якщо ми наберемо на цьому відео, давайте п'ятдесят, підпи...
Шоколадинки до шоколадинки.
п'ятдесят лайків, то я підриваю ядерний Т Н Т.
Є
Це вже ядерний.
маршмелове печиво. Але спершу